Так, добрий день. Е, відео зніму, щоб не забували мене. Дробілку, е, дробілка чотири кіловати на три тисячі оборотів, мотор лапа флянець. Чого лапа флянець? Взяв я три двигуна. Ну, то пустий верхній коробок, це ось мотор. Е, Три двигуна последні забрав у київлян, немає моторів. Питаю, коли будуть, ніхто нічого не знав. Ну, ще віддали вони мені по три дев'ятсот. Е, ну, не знаю, каже мені, що все одно вони будуть по-любому дорожчі. Будуть вони, е, мотори, він сказав, десь там плюс-мінус у кінці. Щас закрию. У кінці лютого, ну, каже, вже буде ціна, ну, буде ціна дорожча. Тому що вже, вже щось там вони заплатили через таможку, десь, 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 десь контейнера стоять, де, ну як, він не уточняв. Та мені без різниці. Так, дивіться, дробілка чотири кіловати на три тисячі оборотів, дванадцять тисяч гривень. Комплектація її чотири-п'ять метрів кабеля, коробка, амперметр, розетка. Так же само сім з половиною кіловат. Е, е, дробілка двадцять вісім тисяч гривнів, зрозуміли ви, е, буде коштувати так само дробілка. По поводу змішувачів. Зразу вам кажу, змішувачі будуть стояти вісімсот п'ятдесят, сімсот сорок вісім. Задавати вопроси, чого подорожало, чи там чого не подорожало, зразу вам кажу. Метал пішов і пішов, і чуть-чуть дорожче узяв два мотора і два редуктора. Тобто, получилося так, що я раніше брав там двадцять шість гривень комплект, ну, в смысле тисяч гривень, два комплекта по тринадцять тисяч, там, по-моєму, був сім мотор, ось, наоборот, сім тисяч був редуктор, і шість тисяч це був, ну, мотор, хороший, дебелий мотор. То зараз я е, взяв, получается, двадцять вісім п'ятсот, да, ну, короче, поняли ви, на тисячу гривень там е, дорожче. І плюс метал чуть-чуть подорожав, не дуже, ну, подорожав. Кстати, оцей метал, я брав його, е, ну, це що останній раз, це я його брав неділі М, Та неділі дві, наверное, назад. Да, неділі, та ні, неділі три назад я його брав, бо воно в мене на плазмі ще неділі, неділю або днів десять лежало. Да. То ще була ціна стара. А сьогодні я ж теж дивлюся, я беру кожен раз, поняли ви, прайси ці, прайс листки, то да, подорожало, ну так, наприклад, от профільна труба там е, якось не дуже, ду- дужче подорожало листове желізо. Е, Сталь нуль дев'ять Г два С подорожала, да. Ну, коротше, якось так. Тобто, зрозуміли ви, люди добрі. Не пишіть там, да, там от, е- читаю там, да, там, людина пише, ціна. Ну, знаєте, таке слово, ціна чого, якої там дробілки. Якщо ти вже почав писати, будь ласка, напиши там ціна чотири кіловатної дробілки, да, там одна фаза, е, там три фази, там дробілка сім і п'ять кіловат, там, напиши ціну. А тут таке, знаєте, слово ціна. Ціна чого? <laughs> Ціна, да, там, м, мало ли, мо там ціна полуавтомата. Людина побачила, думає, яка ціна полуавтомата? Напишу, да, там, ціна. І думай, чого ціна, чи то ящика ціна, ну, якось так. Зрозуміло. Так що, я ж кажу, ще раз напомню ціну. Однофазна дробілка чотири кіловати, однофазна така сама дробілка і на три фази двадцять одна тисяча, сім і п'ять кіловат двадцять вісім і змішувачі, змішувачі, які я роблю, е, зрозуміли, п'ятдесят вісімсот, сімсот сорок вісім. Добре, дякую, хто дивився, кого інтересує, номера телефонів будуть, як обично, ну, написані під відео, чи на відео, над відео, чи під відео. Добре, дякую, до побачення.